З Днем молоді! Зараз ми як ніколи згуртовані, сильні та молоді.
А тому наш обов'язок допомагати. Скорішої нам перемоги! Все буде Україна!
Попри наш молодий вік, ми щодня евакуюємо поранених військових та надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам.
В нас ще багато сил та наснаги, і ми готові працювати до дня нашої перемоги.
Сьогодні ми, як ніхто, розуміємо, що таке боротьба за незалежність, свободу та вільне життя. Багато юнаків та дівчат долучаються до лав Збройних сил України, щоб відстоювати свою незалежність, вступають до тероборони, займаються волонтерством. Ми дуже дякуємо вам за це. Слава Україні!
Ми пишаємось нашою молоддю, яка є запорукою успішного розвитку України та Луганщини. Дякуємо кожному, хто сьогодні стоїть на обороні України, займається волонтерством, підтримує армію, відбудовує Україну.
В цей день ще раз хочеться привітати нашу молодь і побажати лише одного – руху до перемоги і відновлення нашого стабільного і яскравого життя. Відновимо Луганщину, переможемо ворога.